А Біблія каже, щоденний челендж. Дослухай до кінця, сьогодні прям дуже актуальне відкриття. Отже, Буття, тринадцятий розділ. Авраам, його племінник Лот, мають чималі отари, починають конфліктувати через брак пасовищ. На пропозицію Авраама Лот обирає візуально кращу і економічніше доцільну територію, долина Йордана, все зелено, агломерація міст з платіжоспроможним населенням. Тут можна реально рубіть бабло. дванадцятий текст. Лот поселився в околицях Содома. Тут питання, бро, ти не бачиш, що то за місто? Ти не бачиш, до чого демократи його довели? Ти не бачиш, у що перетворилася там освіта, університети? А Лот такий, ну та ні, я ж ну, не там, я тут, я торгувати. Перегортаємо сторінку. Лот вже живе в Содомі. Він стає полоненим там в чужій війні, Авраам його звільняє разом з содомлянами і їх царем. Перегортаємо ще декілька сторінок, дев'ятнадцятий розділ. Лот сидить при брамі Содома. Він рішала в Содомі. У Лота пентхаус в центрі. Після місцевого універу для дочок нема берегів пофарбуватись в рожевий і жити з девіантами, з якими познайомились на гей-паті в батьківському домі, де одна з кімнат переобладнана в студію для OnlyFans. Він звертається до них «брати мої». Він готовий своїх дівчат віддати на задоволення аморальному натовпу. І ця однопола братія дуже чітко ставить йому діагноз. Хоч ти мімікруєш під нас, прикидаєшся своїм, але ти інший, ти чужий. Ну і що, що ми з твоїми дітьми до школи ходили разом? Часто в таких ситуаціях свій чужий визначає не тривалість прожитого разом часу, а готовність прийняти існуючу мораль за основу. І мучився Лот щодня в праведній душі своїй. Те, що починалося чисто ради бізнесу, ради вигоди, ради, ну то ж дітям освіту дати, ну це в нашому випадку так було, закінчується величезною трагедією. І найголовніше, що за ці переваги часто треба платити сім'єю і дітьми. Друзі, будьмо мудрими. Те, що я сьогодні переживаю, Біблія уже описала, причому з наслідками. Варто з цим ознайомитись до того, як станеться неминуче, і рухатися вперед і вгору.